В пам'ять про тих, хто не повернеться, та з вдячністю кожному, хто на своєму фронті продовжує наближати нашу перемогу, в День захисників та захисниць правоохоронці та військовослужбовці з різних формувань на годину змінили свої однострої на футбольну форму, аби вийти на поле і зіграти товариський матч.
Кожного року наше командування намагалося проводити спортивні змагання даного характеру, і цього року, незважаючи на те, що в нашій країні йде війна, виникло у командування військової частини бажання провести такий міні-чемпіонат, дві товариські зустрічі між командами військових і поліції, Національної гвардії і прикордонників, щоб трошки хлопців розгрузити, дати їм можливість відволіктися від їхнього безпосереднього виконання бойових і службових завдань.
Підтримати хлопців і побажати вдалої гри завітали очільники підрозділів і особисто командувач військ оперативного командування «Північ». Незважаючи на звуки сирен, на зло ворогу, підняли над землею синьо-жовтий стяг і хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих за свободу нашої держави. На цьому полі всім є кого згадати поіменно – друзів, колег, побратимів.
Ми боремося за майбутнє своїх дітей, за те, щоб в майбутньому більше взагалі не було воєн. Це війна сама така страшна, сама важка, але це буде остання війна. І тому мені необхідно вистояти, знищити ворога. І якою б не була, звичайно, ціна, на жаль, вона омита кров'ю наших людей, але це та ціна, яку ми маємо в певному сенсі віддати за те, щоб в подальшому не було такого, щоб ніхто більше не намагався посягнути на Україну, а знали, що Україна – це держава вільних людей, людей, які відстоюють свою незалежність, які воїни, які завжди будуть стояти за свою державу.
І ось перший розіграш пас командам, і на полі розгортається запекла боротьба за м'яч. Попереду два турніри із символічним рахунком, однак без нагород і переможених. Серед гравців ті, хто у лютому-березні першими зустріли ворога на північному напрямку, відстояли Чернігів і задля цього матчу приїхали буквально з окопів.
Це дуже важливо для мене. Я на цьому полі, <clears throat> в цій школі ДЮСШ, прозаймався 8 років футболом. І мені дуже було приємно спустя 20 років знову вийти на це поле і зіграти зі своїми вже побратимами.
Каже, вони тут завдяки щоденному подвигу усіх українців, від найменших і до найстарших, всіх, хто просто виконує свою роботу, допомагає країні та залишається вірним своєму обов'язку. Їхня команда грає із прикордонниками і нині веде з рахунком 2-1, але запевняє, насправді сенс має лише одна перемога.
Важлива перемога нашої держави. <clears throat> Це все заради того, щоб підняти бойовий дух, сплотитися, Показати, що ми єдині і ми переможемо.
Упродовж століть 14 жовтня набувало особливого важливого для українців змісту. Цей день історично уособлення боротьби за нашу свободу. Від імені усіх військових чернігівців та чернігівок привітав зі святами Герой України генерал-майор Віктор Ніколюк.
Вітаю всіх зі святом Покрови Пресвятої Богородиці, Днем українського козацтва, Днем захисників і захисниць України. Бажаю всім, щоб Пресвята Богородиця завжди оберігала вас, ваші сім'ї, ваших рідних, близьких, щоб всі захисники і захисниці повернулись додому живими, здоровими, неушкодженими. І, звичайно, історія, яку пишемо ми, щоб вона також в майбутньому ніколи не була забута. Слава Україні!